Українці, увага! Binance відключає виведення на банківські карти. Що робити, щоб не зависли кошти? Binance попередив користувачів в Україні, що з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року змінюються фіатні канали і частину сервісів тимчасово призупиняють. Найболючіше – пряме виведення коштів на картки стає недоступним. Причина – перехід фіатного провайдера через регуляторні зміни. Це означає, що швидко скинути з біржі на карту може не вийти. І люди масово підуть на пі ту пі, обмінки або інші платіжні рішення. А там можуть бути вищі спреди, комісії, ризики. Мої рекомендації: не панікуйте і не робіть вивід аби куди. Друге, перевірте, які методи поповнення і виводу у вас ще доступні. І підготуйте план Б. пі ту пі тільки з перепі-, з перевіреними контрагентами. Третє, якщо тримаєте великі суми, розділіть їх, частину на холодний гаманець, частину залиште для торгівлі. І головне, фіксуйте все через офіційні канали і підтримку Binance. За підписку дарую коротку інструкцію, як безпечно виводити через пі ту пі, щоб не потрапити на шахраїв. За деталями пишіть в особисті. Ваш Savoy Finance.